Дорогі друзі, 10 жовтня церква згадує блаженну Марію Анелю Трушковську. Софія Каміла народилася 1825 року в Каліші у Польщі, в багатодітній шляхетній родині гербу Часка. 1834 року сім'я перебралася до Варшави. Удома дівчинка отримала хороше виховання і початкову освіту. Особливо на її зростання вплинула вчителька Анастасія Котович. Через слабке здоров'я 16-річна Софія Каміла мусила на рік виїхати до Швейцарії, а після повернення доглядала за хворим батьком. З дитинства прагнула присвятити себе на служіння Богові, була чуйна до людських страждань, допомагала вбогим. 1854 року приєдналася до вікентійської спільноти і організувала невеличкий притулок для сиріт і самотніх бабусь. Її запал приваблював багатьох молодих дівчат, які прагнули допомогти. У травні 1855 року Софія Каміла склала обітниці на руки блаженного Гонората Козмінського, який був її духівником, і вступила до третього францисканського ордену, взявши ім'я Марія Анеля. Того самого дня терціаркою стала також її сестра, а через півроку обидві присвятили своє служіння Богородиці. 21 листопада 1855 року вважають початком згромадження феліціанок, названого за іменем святого Фелікса з Канталіча. Саме його сестри обрали покровителем для свого благодійного закладу. 1857 року Марія Анеля прийняла хабіт, а через 2 роки офіційно очолила нове згромадження. З 1858 до 1864 року феліціанки заснували 27 благодійних осередків. Під час січневого повстання 1863 року багато з їхніх домів перетворилося на госпіталі, за що царська влада згодом скасувала згромадження. 1866 року Марія Анеля наново розпочала формацію сестер. В центрі її духовного життя була любов до Євхаристійного Хреста і до непорочного серця Діви Марії. Вона вміла довіряти Богові і виконувати Його волю, втішала стражденних попри власні болі. Втративши слух через хворобу, Марія Анеля відійшла від керування згромадженням, однак не облишила благодійності, була взірцем любові до людей і побожності, давала добрі поради тим, хто їх потребував. Померла в Кракові, вичерпана працею, беатифікована 1993 року. Зображають блаженну в чернечому вбранні, інколи серед дітей. Використовують фотографії. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.